Новини енергетики України за 9-15 грудня. Міністерство енергетики провело установче засідання робочої групи щодо підготовки позиції України за розділом 15 «Енергетика» під час переговорів з Європейським Союзом про вступ України до ЄС. Засідання робочої групи відбулось за участі представників уряду, Верховної Ради України, Офісу Президента України, Урядового офісу координації європейської та євроатлантичної інтеграції, Нацкомісії, громадського суспільства та бізнес-асоціацій. Щодо інших новин тижня. Укрнафта залучила 80 мільйонів євро від ЄБР на будівництво сучасної розподіленої газової генерації. Також анонсована грантова підтримка в розмірі 22 мільйони євро від Сполучених Штатів Америки та Нідерландів, також для цілей енергогенерації. Наглядова рада «Укренерго» сформована в повному складі. Кабінет міністрів затвердив три кандидатури до наглядової ради «Укренерго» від держави – Юрія Бойка, Анатолія Гулея та Олеся Нікітіча. Більше новин за тиждень читайте в нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.